Це відео може назавжди змінити твій підхід до постановки цілей, а саме зробити їх досягнення більш швидшим та результативнішим. Мене звати Тетяна, і цей канал про психологію, дисципліну, саморозвиток, коучинг, книги, духовність. Тому, якщо вам таке цікаво, залишайтеся зі мною. Більшість людей планує своє життя по річним циклам, тобто на дванадцять місяців. Зазвичай ми сідаємо тридцять першого грудня, аналізуємо свій рік, яким він був, що у нас відбулося цікавого, які цілі ми досягнули, які не досягнули, а також ставимо собі цілі на наступний рік, тобто на дванадцять місяців. Принаймні так я завжди роблю. Якщо ви теж так робите, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але чи завжди ми досягаємо тих цілей, які ми поставили на початку року? Як показує практика, не завжди. Частіше всього ми там згадуємо про якісь цілі або всередині року, або ближче до грудня місяця, коли ми розуміємо, що ми щось там писали, але нічого не здійснилося. Так відбувається тому, що на початку року нам здається, що попереду ще дуже багато часу, ще цілий рік, і я все встигну. А потім ми просто забуваємо про той листочок з цілями і згадуємо про нього в грудні. Тому сьогодні я хочу вам розказати про зовсім інший підхід, який допомагає більше сконцентруватися на цілях, не розтягувати їх на цілий рік і досягати їх легше і швидше. А що це за метод? Я його прочитала в книзі, яка називається «дванадцять тижнів в році», якщо українською. В чому суть цього методу? В тому, що ми плануємо наші цілі не на дванадцять місяців, а на дванадцять тижнів, тобто на три місяці. Ми не розтягуємо наші цілі на цілий рік, а потім забуваємо про них. Ми знаємо, що в нас є всього три місяці. І наш фокус уваги, він спрямовується на саме цей проміжок часу. Ми пам'ятаємо, що в нас є дедлайн, нам потрібно терміново щось робити. Цей підхід класний тим, що ми не беремо одразу п'ятнадцять цілей, наприклад, як ми пишемо на початку року, якихось там десять, двадцять, п'ятнадцять цілей. А ми беремо одну, дві, три цілі, і ми чітко фокусуємося тільки на цих цілях. Ми не розпорошуємо свою увагу на все підряд, там, на всі п'ятнадцять-двадцять. дванадцять тижнів – це оптимальний проміжок часу, тому що, по-перше, його достатньо для того, щоб вже побачити якісь результати. Ну, погодьтеся, що якщо ми будемо щонебудь робити три місяці, ну не що-небудь, а те, що потрібно, то результат вже якийсь має бути. І також це не такий вже і великий проміжок часу для того, щоб не втратити фокус уваги та концентрацію на наших цілях. Цей підхід класний тим, що ви можете відслідковувати результати набагато частіше. Не в кінці року, як ми це робимо там зазвичай під Новий рік, а, наприклад, після кожного тижня. Тобто ви свою ціль розбиваєте на дванадцять тижнів, і ви прописуєте дії, які вам потрібно зробити в кожний з цих тижнів. А також в кінці ви аналізуєте там в неділю, наприклад, ви аналізуєте, що вдалося, що не вдалося, чому, що можна покращити. І таким чином ви ем, оптимізуєте якісь свої дії на наступні тижні. Я зараз тестую цей підхід і поставила собі деякі цілі на найближчі дванадцять тижнів. Однією з таких цілей є збільшення кількості підписників на моєму YouTube-каналі, а також переглядів відео. В цьому ви мені можете допомогти. Якщо вам відгукуюсь я, відгукується мій контент, буду вдячна, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку, а також напишете в коментарях, що ви думаєте про цей метод. Можливо, ви вже його тестували, поділіться своїм досвідом. Автори цієї книги рекомендують відслідковувати свій прогрес не тільки за результатами, а ще і за таким параметром, як дисципліна дій. Тобто, наскільки ви ем, притримуєтеся того плану, який ви собі намітили. А тепер до самого приємного. Після того, як ви дванадцять тижнів працювали, досягали свою ціль, були продуктивними, дисциплінованими, на тринадцятий тиждень нарешті можна відпочити. А ви знаєте, цей підхід мені дещо нагадує. Коли я працювала психологом в закладах освіти, а саме в школі і в дитячому садочку, в нас була така вимога, ми писали план на рік, план на місяць, план на тиждень і план на день. А потім ми писали звіти так само на день, на тиждень, на місяць і на рік. І це, до речі, я вам скажу, було дуже зручно, тому що я на початку року такими широкими мазками писала всі свої ідеї, як би мені хотілося проводити якусь роботу, які тренінги провести. А коли я вже писала план на місяць, то я вже більш чітко і структуровано прописувала, які саме заходи я буду проводити і що зараз актуально. Коли я прочитала в книзі про цей підхід, мені дійсно нагадало ті часи далекі, коли Я теж так планувала свої робочі моменти. І, до речі, я вам скажу, це було дуже зручно, тому що є чіткий план, все, не потрібно більше нічого вигадувати, і я вже не витрачала час на те, щоб думати, а що ж сьогодні робити. Розкажіть, як вам такий підхід, тому що я знаю, що він не для всіх, і є багато людей, які просто не люблять планувати, і вони живуть в якомусь своєму режимі, в своєму темпі, і не знають, що будуть робити завтра або через тиждень. Що вам більше подобається, планування, чи ви з цим не заморачуєтеся і просто живете, як живете? Буду рада почитати ваші коментарі. Книгу можете не читати, там із ключових ідей саме ось цей підхід про дванадцять тижнів, а все решта, мені здається, що воно якось дуже банально і є в інших книжках, особливо якщо ви вже читали якісь книжки про самодисципліну, про планування. А в мене на сьогодні все. Вийшло таке досить коротке відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!